Доброго дня, шановні друзі! Хочу вам показати такого бота. Це бот е, Goblin Mine. Е, У Goblin Mine можна заробляти монети G M G. Е, За ці монети можна обмінювати їх на монети ТОН та монети SOL. Тобто можливо обміняти від десяти тисяч цих монет. От я ставлю максималку. У мене зараз одинадцять тисяч вісімсот монет. Я можу обміняти їх на нуль цілих сімдесят чотири сотих тона. Також дається, щоб ви переконали, що вивід в ньому доступний. Ось я заходжу в свій кошельок, ось у мене вже виплачено е, деякі суми в тон. Для прокачки цього G M G треба купляти майнерів, відкривати шахти. Також в інвентарі можна прокачувати. Ну і відповідно треба прокачувати ємкість сейфу. Так як я можу заходити і забрати по двісті G M G зараз на даний момент. Це ну, майже менше часу займає на збір двісті G M G. Доброго дня, шановні друзі! Хочу вам показати такого бота. Це бот е, Goblin Mine. Е, У Goblin Mine можна заробляти монети G M G. Е, За ці монети можна обмінювати їх на монети ТОН та монети SOL. Тобто можливо обміняти від десяти тисяч цих монет. От я ставлю максималку. У мене зараз одинадцять тисяч вісімсот монет. Я можу обміняти їх на нуль цілих сімдесят чотири сотих тона. Також дається, щоб ви переконали, що вивід в ньому доступний. Ось я заходжу в свій кошельок, ось у мене вже виплачено е, деякі суми в тон. Для прокачки цього G M G треба купляти майнерів, відкривати шахти. Також в інвентарі можна прокачувати. Ну і відповідно треба прокачувати ємкість сейфу. Так як я можу заходити і забрати по двісті G M G зараз на даний момент. Це ну, майже менше часу займає на збір двісті G M G.